Так, дорогі, прийшов час поговорити про майбутнє. В зв'язку з тим, що в більшості мене дивляться іммігранти, і, в принципі, в більшості з нас одне на серці і на розумі хвилювання про те, що буде в майбутньому. U4U, TPS або інші іммігранти інших країн, ні в кого із нас нема якогось твердого майбутнього, і ніхто із нас, ну, не говорячи про нюанси, хто там вже має робочу візу або green card, говорю про тих, хто знаходиться в такому підвішеному стані. Є декілька думок про найкраще вирішення нашої проблеми. В зв'язку з тим, що місце нашої геолокації сьогоднішньої не є твердим, найрозумнішим і найправильнішим буде, на мою думку, це те, що це почати заробляти онлайн. Яким методом, яким способом? Я про це буду говорити завтра. У мене вже є декілька ідей, я поговорив це на минулому тижні. Але для вас запитання в коментарях. Які на сьогоднішній день ви бачите шляхи заробітку онлайн виключно з вашої ситуації, країни, де ви знаходитесь, можливості приділяти час, щоб почати заробляти іншим способом і так далі. Напишіть, будь ласка, мені буде цікаво почитати ваші коментарі, які у вас от тако з першого моменту, які у вас ідеї виникли про те, як я в моїй ситуації, там, з двома дітьми, на тій роботі, де я працюю, в тій країні, де я живу, як я можу почати заробляти онлайн. Дякую.